Друзі, надзвичайно радий вас всіх тут бачити. Дозвольте цього ясного, доброго, святкового дня розпочати наш урочистий захід. Цього моменту, напевно, наше місто чекало майже 100 років. Тому що вже тоді, в січні 19-го року, одразу після тих боїв, які сталися тут, звільняючи місто від тогочасних Гіві і Моторол, загинули 14 хлопців. Вони поховані десь тут неподалік, на цьому цвинтарі, колишньому цвинтарі Соборного, Преображенського собору на Соборній площі. І вже тоді городяни зібрали гроші на пам'ятник. Але не судилося. Ця урочиста подія стається сьогодні, через 98 років. У нас той же самий ворог на Сході. В нас та сама московсько-українська війна. Ми так само, як тоді, 98 років тому, боронимо соборність і незалежність нашої країни. Але зараз ми вже маємо відновлену армію, відроджену армію. Ми маємо ту збройну силу, яка постала, в тому числі тут, у Дніпрі, із мобілізованих, із добровольців, із кадрових офіцерів, яка зупинила московську навалу в околицях Луганська і Донецька. Для нас надзвичайно дорого, для українців, коштувала та поразка у визвольних змаганнях 17-21 років. Ми за неї заплатили репресіями, голодоморами і асиміляцією. Але сьогодні, бачачи силу нової відродженої України, єдність нашої нації, силу громадянського суспільства і найважливіше – силу нової української армії, я впевнений, ми переможемо. І ці хлопці, які сьогодні присутні тут, і їхнє командування – це ті люди, які спільно із звичайними мешканцями країни, звичайними громадянами, волонтерами, всім, хто допомагав армії, ви вже зробили величезну справу. Не допустили путінську заразу, не допустили на більшу частину соборної України нових гулагів і катиней. За це тим хлопцям, які воювали 100 років тому, і тим, хто воює зараз. Слава! І слава Україні!
Ви знаєте, для мене, як і для любої людини, яка стоїть на цьому майдані, перед цим хрестом зараз тріпоче серце. 100 років нас заставляли поклонятися якимсь ідолам. 100 років на наших вулицях, на наших майданах стояли незрозумілі символи. Сьогодні мій побратим, вся громада зробила все те, щоб ми почали все ж таки відновлення історичної справедливості. Як сказав інший побратим, до тих пір, поки ми не відзначимо і не скажемо дякую кожному воїну, який віддав своє життя за соборну, незалежну, вільну Україну. Ви знаєте, ми не маємо права мовчати. Ми не маємо права зупинитися. Тому що, ви знаєте, дуже гарно кричати «Січеслав». Я також за Січеслав. Але давайте не забувати, що у нас ще є туристи Сашки. Давайте не забувати, що п'ята колона, вона не зупинилась.
Із цього Майдану, з цієї події, до кожного серця, до кожної людини про святу, незалежну і самостійну Україну. Слава Україні!
Я не тільки радник міського голови, я хочу тут сказати не тільки від міської влади, але ж від єврейської громади міста і від всіх інших національних громад Січеславщини. Нехай буде Січеславщина, наше місто Дніпро. Багато хто каже, що це подія, що те, що відбувається зараз у Дніпрі, це є загроза для будь-якої іншої ідентичності. І я свідчу перед вами всіми, перед тими, хто зараз знімає, що для нас, євреїв, вірменів, греків, татарів, це теж національне відродження. Тому що ми відрождаємо соборну Україну, де є місце кожному. І в ті часи в УНР були єврейські міністри, які боронили українську Україну. Було міністерство, була подлинна злука, тому що ми розуміємо, що тільки разом і назавжди ми можемо зберегти цю країну. Зараз багато хто мечтає, щоб ми посварилися, щоб була єврейська громада окрема, вірменська окрема, православна церква одна окрема, єврейська, католицька окрема. Такого не може бути. Ми разом. І коли ми співаємо, що це ми браття козацького роду, і будь це вірмени чи євреї, ми пам'ятаємо одне. Україна є соборна, неделима і незалежна. Від Луганська до Львова, від Сум до Севастополя. Це єдина країна. І серце наше буде. Ми тільки тоді скажемо, коли ми будемо всі вместе разом. І так победимо. Слава Україні!
Вітаю вас. Вітаю ваше прекрасне місто з таким святом, Днем Соборності України. І я, як киянин, пишаюсь, що таку кількість патріотів я бачу тут, в Дніпрі, Січеславі, в цьому історичному місці, де давно, майже 100 років назад, відбулася реальна злука України, соборність, це билися війська, наші українські війська відбили більшовицько-московські навали, звідси завоювали нашу українську землю для нас з вами, щоб ми могли радіти цьому сонцю, Святкувати з вами оце прекрасне свято. І я ще дуже вдячний патріотам України, які мають таку прекрасну ініціативу, і вони запросили мене. І це якраз з цієї ініціативи я зараз вам виконую пісню. Це буде марш нової української армії, це буде презентація. Але цей марш, він базується на старовинній пісні, якій теж майже 100 років. Це пісня «Зродились ми великої години», пісня УПА, пісня ОУН. От і саме для цього з Київського музею військового музею мені дали на прокат оцю форму армії УНР. Якраз бійці в такій формі якраз воювали, якраз відвоювали нашу українську землю. Зродились ми великої години.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україно! Свята мати героїв! Зайди до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб віра моя була гранітом! Будуємо собор української держави!
Слава Україні! Велику суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти гордий без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, герої наша слава, для нас закон на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти гордий без упину, нам Україна вище понад все.